Залишаються на береговій лінії заради домашніх тварин жителі Нікополя щодня під ворожим прицілом, що дає сили жити під постійними обстрілами росіян вже на початку випуску. Новий магістральний водогін запрацював. У Дніпро ОВА повідомляють про запуск водопостачання для Марганця і Покрова. Питна з'явилася, але ціна на неї золота. У Марганці підвищили тариф на воду. Скільки тепер доведеться платити? Місцевий фольк-рок-гурт «Граючи паузи» випустив новий міні-альбом, куди увійшов неофіційний гімн Нікополя. Про шлях до успіху нової композиції та плани на майбутнє виконавці розказали знімальній групі 11 каналу. Наприкінці випуску дочекайтеся. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо наш випуск. Від ранку у прибережних громадах неспокійно, є загроза артобстрілу та ударів безпілотниками. Місцевих закликають не полишати укриттів. Вночі ж на Нікопольщині працювали сили протиповітряної оборони. Ворожі цілі знищили, але вибухова хвиля та уламки понівечили 7 приватних будинків, господарчі споруди, автівку, лінії електропередач та будівельну техніку. Люди не постраждали. Атаки на Нікопольщину не вщухали і вчора. Ворог бив дронами камікадзе та з артилерії. Цілив по інфраструктурі і житловій забудові. Найбільше по Нікополю та Мирівській громаді минулося без загиблих і травмованих. Утім, є руйнування. Пошкоджені промислове та комунальне підприємства, побиті 2 п'ятиповерхівки, 14 приватних будинків, господарські споруди та парники. Потрощені 5 автівок і екскаватор. Зачепило 10 сонячних панелей, лінії електропередач і газогони. Лишаються на береговій лінії заради домашніх улюбленців. Одні не можуть покинути кіз, інші – котів та собак. Жителі Нікополя щодня під ворожим прицілом артилерія та дрони б'ють переважно по приватних будинках. Що дає людям сили жити під постійними обстрілами, місцеві розповіли нашим журналістам. Подивіться.
Ну, ветки еще не поубирали, валяются. Тут все рассыпано тут было. Это позагребали кучкой.
Пані Олена показує своє подвір'я, по ньому досі розкидані уламки. Ворожий снаряд вгатив неподалік на світанку. Вибухова хвиля пошкодила будинок.
Окна, газ, летнюю кухню и стенку, и крышу. Ну, будем теперь заделывать.
Утім, у неї, переконує жінка, ще не найгірше поряд подвір'я пана Віктора. В нього побиті дах та вікна, а просто посеред городу величезна вирва. Ще вчора, каже, на її місці доспівали помідори.
Балаганчик був маленький, що він такий був маленький. Там от для себе, тут нема де вирощувати на продажі, бо тут малий участок, ми для себе садили. Вже були спіленькі помідори, вже почали їсти.
Я тільки полив їх був вечором, а утром їх нема вже.
Зі сльозами на очах момент удару згадує пані Алла. Від вибухової хвилі в неї вилетіло вікно, друзки скла посипалися просто на ліжко жінки. Сама, каже, дивом вціліла, відбулася тільки легкою контузією, а ось будинку дісталося.
На крышу не знаю, как ее делать теперь. А спасать надо, пока дождей нету. Окно, фронтон, там можем пройти, посмотрите. Крыша. С этой стороны только, а та сторона не очень пострадала. Прилет был с этой стороны.
Попри постійні обстріли, жителі цієї вулиці залишаються у своїх домівках. Кажуть, тікати не збираються. У кожного на це власні причини.
Не хочется оставлять дом все-таки свою родную. Мы тут у себя дома. А там, не знаю, кому мы там нужны. Наверное, мы остались самые такие закаленные, <laughs> стойкие, которые действительно верят, что наконец-то это все скоро закончится.
Мене діти приглашали в Росію, чого я туди поїду? Ви знаєте, кому суждено умерти, той умре. А кому треба вижити, він виживе. В будь-якому випадку, при будь-яких обстоятельствах люди виживуть.
Не хочу бросать из-за животных. И у меня мама здесь живет. Только не со мной, а на Лапинке. Не хочу бросать, это предательство.
У мене нема других хатів, ні там, ні там, ні там. Так що в мене одна хата, більш нема, так що мені нема куди двигатися.
А ще місцеві беззаперечно вірять, зло, яке окупанти приносять, обов'язково їм повернеться з лихвою.
Вони самі на себе тягнуть вогонь. Сьогодні нам не дуже добре, а їм ще хуже буде, тому що за свою зло людина розплачується.
Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь. Новий магістральний водогін запрацював. У Дніпро ОВА повідомляють про запуск водопостачання для Марганця і Покрова. Потужність обох ділянок – 150 тисяч кубічних метрів води на добу, а загальна протяжність – 120 кілометрів. Вода з Дніпра, аби вона була придатною для вживання, проводять додаткові роботи. Очищують труби, фільтри, відстійники та хлорування. Технічно все готове, аби постачати питну і до Нікополя. Зараз там узгоджуються адміністративні питання. Питна з'явилася, але ціна на неї золота. У Марганці підвищили тариф на воду. Діяти почне з 5 липня. Ціна на водопостачання становитиме 79 гривень та 98 копійок, а водовідведення – 45 гривень за кубометр. Відповідне рішення міська рада ухвалила 19 червня.
Прибуватиме на півгодини пізніше. Із 25 червня зміниться розклад руху електрички Кривий Ріг-Нікополь. Відправка зі станції Кривий Ріг відбуватиметься о 10:10. До Нікополя потяг приїжджатиме о 13:05. Зміни запроваджують для зручної пересадки на станції Кривий Ріг пасажирів потяга номер 128 Львів-Запоріжжя. І важливе повідомлення для жителів Покровської та Червоногригорівської громад. Енергетики попереджають про планові відключення. Все через профілактичні роботи. 22 та 23 червня з 8 до 19 години не буде світла у Покрові та селах Шолохове і Дмитрівка. Мешканців просять завчасно зарядити гаджети та павербанки. 500 коробок памперсів для новонароджених. Це гуманітарка для Томаківської громади від чеських благодійників. Частину наборів передали до місцевої лікарні. Решту незабаром роздадуть молодим батькам. Тож, якщо маєте немовля, зверніться до вашого сімейного лікаря чи педіатра. Додаткова інформація за телефоном, що на екрані. М'які іграшки для терапевтичної кімнати. Про збір оголосила громадська організація Нікополя. Новий простір для дітей створюють на базі недільної школи ПЦУ. Там планують проводити реабілітацію дітей, які переживають важкі моменти під час війни. Для цього необхідні цілі, чисті та м'які іграшки. Якщо хочете допомогти, приносьте за адресою, що на екрані. Перемогла на міжнародному конкурсі. Музикантка з Нікополя Марія Павленко здобула перше місце на змаганнях «Творча весна». Вони проходили у Києві та зібрали сотні учасників. Нікопольчанка зіграла на духовому інструменті та стала лауреаткою першої премії конкурсу. А піаністка з Нікополя Лідія Широка здобула яскраву перемогу на міжнародному конкурсі в Туреччині. Змагання авторські – їх головна особливість – виконання творів лише Міри Шентюрк. Сучасної української композиторки, авторські твори і фортепіанні обробки якої відомі в Україні та інших країнах світу. Лідія виконала твір Михайла Скорика «Мелодія» в обробці Шентюрки, посіла перше місце. Музика їх об'єднала. Місцевий фольк-рок-гурт «Граючи паузи» випустив новий міні-альбом, куди увійшов неофіційний гімн Нікополя. Його учасники написали ще до початку повномасштабного вторгнення. Послухати нові хіти можна на всіх доступних музичних платформах. А от про шлях до успіху, новий альбом та плани на майбутнє виконавці розказали знімальній групі 11 каналу.
Вперше за час повномасштабного вторгнення учасники нікопольського гурту «Граючи паузи» переступили поріг своєї імпровізованої репетиційної бази. Саме тут вони і написали свій другий міні-альбом. Назва його символічна «404» на честь місця, де все почалося.
А, Володимир, ніби вчора тут були. Фієна.
Сьогодні не в повному складі, хтось в іншому місті, хтось пішов боронити країну. Музиканти не грали разом від початку повномасштабної. Втім, кажуть, роки й досі пам'ятають мелодії, написані в цих чотирьох стінах.
Я зірка сяє барвами, ледве чутно в крижаній глибині. Я шукав її та кожну мить, пам'ятав, як не знайти.
З цієї пісні й почався творчий шлях гурту «Граючи паузи», згадує фронтмен Юрій Заякін. Сьогодні колективу вже 9 років. За цей час випустили десятки хітів. З ними подорожували Україною.
Зараз ми виправдовуємо свою назву, на жаль, і граємо саме велику паузу в своїй творчості через війну.
Учасники гурту Геннадій та Віктор на початку повномасштабної пішли боронити країну. На Донеччині Геннадій отримав контузію та важке поранення правої ноги. Зараз проходить реабілітацію. Згадує, як писали пісню про рідний Нікополь, яка стала неофіційним гімном міста.
Кожен своє там дитинство згадував, чомусь спогади про моє дитинство почали ми римувати і складати якісь там, ну, змагатися, хто там краще щось згадає. І врешті вийшли такі якісь віршові заготовки.
А що то за люди? Що з пітьми віків є славні нащадки лихих козаків. Нікополь!
Наше місто, ну, воно особливо зараз потребує на увагу, на повагу, тому що це, ну, тут живуть герої і працюють герої.
Виконавці впевнені, перерва у 2 роки їм не завадила, а стала своєрідним трампліном у творчості.
Чим більше пауза, тим краще потім виходить.
Загалом до міні-альбому 404 увійшло 4 пісні: «Нікополь», «Хапай мене», «А у нашому селі» і «Трава». З останньою гурт навіть мав виступати у Палаці спорту разом з Олегом Скрипкою у лютому 2022-го. Але плани зруйнувало повномасштабне вторгнення.
Ми цим жили, ми цьому велику часть життя віддавали до війни. І якось начебто по-живому щось відірвалося. Але знаєш, що коли закінчиться, то воно знову буде іще краще. І ця надія якось надає їх життєвих сил.
Музиканти сподіваються, що їхні пісні стануть розрадою для нікопольців і для мільйонів українців по всьому світу. Послухати міні-альбом можна сьогодні на всіх доступних музичних платформах.
Я без цього не можу. Ну, я не знаю. Мені здається, що я маю хоч на хвилинку зробити цей не дуже веселий світ трохи світлішим.
Дуже хочеться, щоб наступила перемога. Ми всі разом зібрались І надалі радували новими нашими хітами нашу публіку.
А вже після перемоги обіцяють, радуватимуть своїх шанувальників новими хітами та концертами. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак про Нікополь.
Незламний Нікополь! Тримайся!
На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.